Стислий таро-розклад на вересень для водоліїв. Водолії, вересень принесе вам глибокі зв'язки та приємні емоції, партнерство та близькість. У роботі важлива емпатія та інтуїція. Дійте від свого серця. У стосунках любов, пристрасть або, можливо, виявляться питання вибору, з'являться питання вибору. Енергія у вас дуже висока, але скеровуйте її у якесь русло. Викликом місяця стане стабільність і бажання досягати, як у всіх. Підтримка місяця – вміння відпускати біль і старе, те, що вже не надихає. Порада на місяць – влаштуйте собі свята та радійте простим речам.